Вітаю, друзі! З вами я, Купцова Любов Георгіївна. Ми далі мандруємо країною мови і сьогодні повторимо загальні відомості про дієслово. Нумо, друзі, згадаємо, що ми знаємо про цю частину мови. Отже, час для мозкового штурму. Раджу поставити відео на паузу, щоб пригадати все, що ми вчили про частину мови дієслово. Дієслово – самостійна частина мови, називає дію, має неозначену форму, змінюється за часами, числами, особами. У реченні виконує роль присудка. Все вірно. Дієслово – це самостійна частина мови, що називає дію і відповідає на питання, що робити? Їсти. Що робив? Їв. Що зробити? З'їсти. Що зробить? З'їсть. Що буде робити? Буде їсти. Що робитиме? Їстиме. Отже, на уроці ми попрактикуємось у знаходженні дієслів у реченні, згадаємо, яку роль виконує дієслово в реченні. Попрактикуємось визначати час дієслів. Згадаємо, що ми знаємо про прислівник. Завдання один. Уважно прочитай текст. Завдання один. Уважно прочитай текст, випиши тільки дієслова. Унікальні тварини Австралії. Тваринний світ Австралії унікальний. На гілках евкаліпту живуть пухнасті коали, які майже ніколи не спускаються на землю.
У водоймах плавають дивовижні качкодзьоби, схожі на птахів і на бобрів одночасно. А степами стрибають забіякуваті кенгуру, яких вважають символами континенту. Австралійці дуже піклуються про збереження унікальності своєї фауни. У цю країну не можна завозити нові види тварин, щоб вони не нашкодили місцевим. Раджу поставити відео на паузу і виконати це завдання. Перевір себе. Завдання один. Ось такі дієслова потрібно було виписати. Живуть, не спускаються, плавають, стрибають, вважають, піклуються, завозити, не нашкодили.
Пригадай, дієслова в неозначеній формі відповідають на питання, що робити, мерзнути, дивитися. Або що зробити, замерзнути, подивитися. Неозначена форма дієслова – це його початкова форма. Вона не вказує ні на час, ні на число, ні на рід дієслова. Завдання друге. Зміни і запиши дієслова в початковій формі за зразком. Малював, малювати, суфікс ти. Слова вигадав, згорнув, створила, прив'язали. Став відео на паузу і виконуй завдання. У тебе все вийде. Перевір себе. Завдання друге. Вигадав, вигадати. Суфікс ти. Згорнув, згорнути. Суфікс ти. Створила, створити. Суфікс ти. Прив'язали, прив'язати. Суфікс ти.
Завдання три. Спиши речення, підкресли головні члени речення. Після дощу в небі засяяла веселка. Інна замилувалася її яскравими кольорами, що переливалися між хмаринками. Тато розказував їй, що в багатьох культурах світу веселка – це міст між небом і землею.
Перевір себе. Завдання три. Уважно прочитай ще раз текст. Чи так ти визначив головні члени речення?
Давай разом з тобою пригадаємо, як дієслова змінюються за часами. Минулий час – те, що сталося до моменту мовлення. Що робив? Слухав. Що зробив? Послухав. Теперішній час – те, що відбувається зараз. Що робить? Слухає. Майбутній час – те, що буде відбуватися після моменту мовлення. Що зробить? Послухає. Що буде робити? Буде слухати. Завдання чотири. Прочитай байку, випиши виділене дієслова. Познач їхній час, число, особу. Пес із м'ясом біг через потік і побачив свою тінь. Він гадав, що то другий пес із м'ясом біжить. Впустив своє, щоб відбити чуже. Але обидва загубив. Одного не було, а інше у воду впало. Жадібний двічі платить.
Перевір себе. Завдання чотири. Постав відео на паузу. Чи так ти виконав завдання? Побачив. Минулий час однина третя особа. Біжить. Теперішній час однина третя особа. Впало. Минулий час однина третя особа. Втратить. Майбутній час однина третя особа.
Давай пригадаємо. Прислівник – це самостійна частина мови. Прислівники відповідають на питання «як?» Швидко, де? Знизу, коли? Торік, чому? Спросоння та інше. Прислівники не змінюються, тому не мають закінчення. Добре – суфікс «е», взимку – суфікс «у», зліва – суфікс «а», вночі – суфікс «і», негайно – суфікс «о». П'яте завдання. Складіть словосполучення, скориставшись словами з довідки. Слова для довідки. Здалеку, на пам'ять, посередині, праворуч, зранку, увечері, навмисно, наввипередки, з пересердя. Вивчити як, сісти де, прийти коли, приїхати звідки, сказати як, бігти як. Перевір себе. Завдання п'ять. Вивчити як? На пам'ять. Сісти де? Посередині. Прийти коли? Зранку. Приїхати звідки? Здалеку. Сказати як? З пересердя. Бігти як? Наввипередки. Отже, наш урок добіг кінця. Дякую за плідну роботу. До зустрічі, любі друзі!